Ви знаєте, у мене їх немає, то я їх не буду передавати і навіть не цікавилася цим запитанням ніколи.
Банківськими операціями. Я користуюсь банківськими. Тобто, і там, якщо нам присилають деньги, там гроші з Германії, або ми до Германії, ми користуємось PayPal. Ну, це зручніше.
Ну, скоріш за все, що банківською операцією, бо це м, такий безпечний спосіб. Але, можливо, дорожчий.
Естественно, банковские операции — это гораздо удобнее. Пошел, заплатил спокойно и знаешь, что никто <clears throat> никаким образом не посягнет на твою собственность.
Ну, наверное, банком. Ну, если знакомые какие-то, то через э, знакомых передала бы.
Ну ні, транспортом я би не передавала. Тільки банківськими операціями, тільки так.
Простіше, надійніше. Е, Я завжди так роблю. І поповнюю рахунки, і оплату роблю так. А як іще? <laughs> Ні, ну бувають такі крайні випадки. Ну, це було колись дуже-дуже давно, коли не було ще банківських карток. Так, було таке, що передавали транспортом. Ну, в інше місто, і коли я працювала ще в рекламі, таке було.